Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Вони прислужували ворогові кожен у своєму місті, втім нині їм загрожують схожі вироки – довічне ув'язнення. Співробітники контррозвідки С Б У викрили агентурну мережу російських спецслужб, яка діяла у Дніпрі та Гуляйполі. В обласному центрі на окупантів працював колишній міліціонер, якого завербували через його брата, жителя Р Ф. Згодом експравоохоронець уже самотужки долучив до шпигунської діяльності свого родича із прифронтового містечка, яке загарбники ледь не щодня рівняють із землею. Обидва вишукували місця розташування наших вояків, систем П П О та об'єктів критичної інфраструктури. Подробиці цієї справи та що саме підозрювані розповіли С Б У після затримання – далі в сюжеті.
Парковка біля супермаркета. Чоловік із пакетом краму збираються сідати до авто, та на нього вже чекають. Контрозвідники С Б У вдягають на руки затриманого кайданки та обшукують. А це ділянка траси у Запорізькому районі. Спецслужбісти блокують бусики, затримують іншого підозрюваного.
Передавав інформацію на сторону Російської Федерації.
Це п'ятдесятивосьмирічний Борис, колишній міліціонер та начальник охорони вишу у Дніпрі. Каже, росіяни завербували його через родича, що мешкає у федерації.
На співпрацю мене звів мій брат.
Чоловік передавав російським спецслужбістам координати об'єктів у рідному місті, аби окупанти гатили по них ракетами.
Координати військових частин, блокпостів. Поїздив по місту, робив аналітичний аналіз.
Вам за це щось обіцяли?
Ні, нічого.
Ну, просто прихильник русского мира?
Ну, можна сказати, да.
Просто по своїй глупості, знаєте, язик мой враг, як кажуть, то ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, от вам і ляп, і доляпався.
А це родич Бориса, шістдесятичотирирічний гуляйпілець Анатолій. На нього контрозвідники С Б У вийшли першим.
В поле зору контррозвідки С Б У потрапив мешканець міста Гуляйполя, який був завербований спецслужбами Російської Федерації для виконання завдань розвідподривної діяльності проти України. В ході подальшої оперативної перевірки було встановлено, що вказана особа діяла за попередньою змовою зі своїм родичем, мешканцем міста Дніпра.
Анатолій працює у Гуляйполі комунальником і, певний, дуже злий на росіян.
До мене ще як в двадцять третьому году прилетіло, пів стіни винесло, там погріб, все, та я взагалі злий був.
Та попри антипатію до окупантів, Анатолій, за його зізнанням, доповідав Борису, який телефонував з Дніпра, усе, про що знав.
Він у мене випитував, де що у нас в Гуляйполі стоїть, де що робить, де можуть бути солдати. Та обстріли наші стріляють. Він а откуда? Ну я говорю, то, що не знаю, де то Ну, там посадки.
Зрештою, зізнається Анатолій співробітникам С Б У, він пристав на пропозицію родича свідомо прислужувати ворогові.
Я приїхав до їх, і він все-таки мене уламав, Борис, щоб я, м, як він сказав, з тобою хоче поговорити насчет е, обстановки у вас у Гуляйполі, ну, співробітники Ф С Б Росії. Я кажу, ну, що, що ви хотіли? Він, як у вас обстановка в Гуляйполі? Мене інтересує, де знаходяться блокпости у вас, бронетехніка, там, а, это, м, як її, П В О.
Вказані особи здійснювали збір інформації про розташування блокпостів, сил та засобів е, Сил оборони України та їх передавали за допомогою шифрованого зв'язку до Російської Федерації.
Служба безпеки України системно працює, аби викривати та знешкоджувати агентурні мережі російських спецслужб. Днями контррозвідники С Б У затримали чергових агентів. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили затриманим про підозру за статтею Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану».
Обидвох родичів, завербованих ворожими спецслужбістами, суд на час слідства запроторив за ґрати. Вони знають, що їм загрожує довічне, та перепрошують в українців за скоєне.
Прошу пробачення за свій вчинок.
Я прошу прощення в нашій країни, у жителів не тільки Гуляйполя, а всієї України. Я дуже розкаюся, що я це зробив.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.